Мені б туди, де літо стелить трави, з собою запашне горнятко кави. Мені б туди, де росяні доріжки вмивають і лоскочуть мої ніжки. Мені б туди, де вітер листям грає, мелодія сопілки серце крає. Мені б туди, де сонечко яскраве виблискує у озері ласкаво. Мені б туди, де скошені отави, де солов'ї беруть вищі октави, туди, де щастя тихо причаїлось, туди, де жити і мріяти хотілось. Мені б туди, де казка оживає, де вірять в чудо, де любов зціляє. Мені б туди, де ліки поцілунок, від самоти найкращий порятунок. Мені б туди, де трави розмовляють, тумани ніч за обрій проводжають, туди б мені, де посмішка лунає, де щастя із коханням проживає. Мені б туди, де літо стелить трави, де скрізь гуляють кольорові барви. Мені б туди, де квіти запашні, мені б в те місце, де нема війни.